Повалені дерева, затоплені будинки та зруйновані дороги. На вихідних погода знову наробила лиха. Через шквальний вітер та зливи на ранок 19 травня без світла залишилися півсотні сіл та містечок на Дніпропетровщині, Полтавщині, Львівщині та Київщині. У цих областях позносило дахи майже у 150 будинків. Вітер був такої сили, що змітав все на своєму шляху. На Київщині без даху залишилися й учні Калинівської школи. Буревій зірвав шифер разом з дерев'яним перекриттям. Наробила клопоту стихія і на українських дорогах. У Львівській та Чернівецьких областях тимчасово перекрито до десятка місцевих доріг. Річки вийшли з берегів і затопили дорожнє полотно. Рятувальники кажуть, наразі у всіх постраждалих регіонах працюють бригади енергетиків, дорожників та ДСНСівців. Найближчим часом обіцяють відновити електропостачання, рух транспорту та відкачати воду із затоплених будинків. Доки в одній частині України буревій та дощі, в іншій неймовірна спека. У Запорізькій, Дніпропетровській та Сумській областях синоптики оголосили високий рівень пожежної небезпеки. Кажуть, з 19 до 26 травня у цих регіонах температура повітря прогріватиметься до 35 градусів.